Корупція, слабка судова система, відсутність змін в економіці і політичної волі, аби впровадити реальні реформи і змінити життя українців на краще. Терпіння людей може закінчитися, і врешті вони знову вийдуть на Майдан. Проте цього разу він буде зовсім іншим.
Виникне необхідність в третьому Майдані, про який так багато говорять. Але це буде більше крові, більше жертв.
І початися все може з позбавлення недоторканності депутатів, вважає Віталій Портніков, адже це перший крок до авторитаризму.
Я впевнений, що це дорога до авторитаризму. Я не вважаю, що це дорога до авторитаризму чинного президента. Це дорога буде до авторитаризму наступного президента, і українцям доведеться з цим переконати, змиритися.
В країні революційно небезпечна ситуація, вважає нардеп Іван Крулько. Каже, що люди мають право на протест, але при цьому підігрівати ситуацію владі не потрібно.
Є така небезпека. І ті опитування, які я побачив, останні, їх проводила група «Рейтинг», на запитання, скільки людей готові вийти на вулиці, реально з протестом, двадцять один відсоток. Коли е, от соціологи світові вважають, що якщо десять відсотків готові вийти на вулиці, це означає, що в країні революційно небезпечна ситуація.
Українцям потрібно щеплення, впевнений Віталій Портніков, адже вони і далі будуть ставати на ті ж граблі.
Я вважаю, що це треба робити, тому що українцям потрібне щеплення. Якщо вони не розуміють словами, значить, потрібно, щоб люди справами і подіями переконувалися у тому, що вони роблять помилки.
Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера Т В.